Замість повсякденного одягу – військова форма. Замість робочих графіків та чергувань – екстрена медична допомога у режимі нон-стоп. Лікарі та медсестри з Рівного продовжують рятувати життя українських бійців на лінії фронту. Місяць тому повернувся з передової тридцятичотирирічний реаніматолог Ігор Дейнека. Працював у п'ятдесят дев'ятому військовому мобільному госпіталі. Оперував як військових, так і цивільне населення. Каже, місцевий люд до українських медиків ставиться скептично, але не без вдячності.
Насправді ми однакові люди, що там, що тут. Поки ти з ними не спілкуєшся близько, вони тебе ненавидять, вони вважають тебе карателем, хунта й бандєровцем. Але коли ти знайомишся з ними ближче і ти показуєш, що ти людина, і вони відкриваються. І виявляється, що не такі вони вже і, і злі.
Ігор зізнається, було дуже страшно. Там лікарі працюють чи не на межі своїх можливостей.
Просто бувало так, намагався десь поспати в проміжках, тому що операції можуть бути як цивільні, так і військові. Ось, тому доводилося там дві години поспав, викликали. Або там позвонили, чи по рації передали, що везуть, вже бути готовим. І ще це все, вся ця робота під постійну канонаду. Тобто під обстріли, під е- бої, під е- звуки рації, під звуки чотири п'ять нуль або воздух-воздух. Е- особливо це минулого літа, в Щасті це минулого літа дуже часто прямо от картинка перед очима стоїть.
Про роботу до надзвичайно критичного виснаження розповідає і тридцятидев'ятирічний батько трьох синів, лікар-анестезіолог Олег Рибак.
Треба швидко переключати свій мозок на ту ситуацію в даний момент, яка є. Там же ж не тільки надавали допомогу, там ще були моменти, що коли в дванадцять ночі по рації передають, хлопці прорвались Д Р Г. Всі будьте обережні, надіваємо бронежилет, автомати і ждемо, коли воно пропаде, бо ніхто не знав, де вони можуть вискочити, це Д Р Г. Тобто там і, і війна була, і медицина була.
Олег досі чітко пам'ятає, як вперше потрапив у зону бойових дій.
Саме перше, з чим ми стикнулися, ми приїхали туди двадцятого травня. Ну і спочатку ми приїхали, хлопці казали, було затишшя. І десь через години три-чотири почався перший свіст. Ну, ми тоді на дворі були, так цікаво було, що це свістить. Думали, чи безпілотник, чи може щось інше. І перше, що пам'ятаю, дивлюся вверх, свістить щось. І хлопці були ті, що виходили з Донецького аеропорта, б'ють по шиї, падаємо і зразу вибух. І вони кажуть: доктор, ти на війні.
Не злякалася служби і двадцятидев'ятирічна Наталка Грицина. Лікар-терапевт місцевої поліклініки колись і уявити не могла, в яких умовах доведеться демонструвати свої медичні знання.
Таке, що закриваєшся і ревеш, і ревеш, і ревеш, і все, а потім приходиш, бачиш, що якщо ти будеш плакати, то їм буде ще гірше. Понимаєш, ні, ребят, все супер. Щоб бути нормальним, адекватним, треба хоча б раз на місяць міняти обстановку.
Наталя, як справжній боєць, запевняє, що там не так вже й страшно. Лячно стає, коли повертаєшся додому.
Дуже зміняє і дуже засмучує той факт, коли повертаєшся сюди, ну тут в людей стоїть така стіна. Війни нема. Ну, вона десь далеко там, ну що десь там той Луганськ, Донецьк. М-м. Ну, насправді набагато ближче, але.
Кожен з цих рівненських лікарів став частиною боротьби України за незалежність. Про незвичайні історії кожного з них, а також про інших місцевих медиків, на рахунку яких незліченна кількість врятованих життів, дивіться вже наступного тижня у серії спецрепортажів «Військова медицина».